Сміттєзвалище Т П В. Сюди працівники комунальної організації «Чиста громада» щоденно привозять тверді побутові, а також великогабаритні відходи. Це становить близько шістдесяти-вісімдесяти кубів сміття за добу. Вони працюють беззупинно, аби місто навіть в осінній листопад залишалось чистим і охайним. Дбають про це і гарні господарі, котрих ми зустріли тут на Т П В. Адже саме такі люди, як вони, безпосередньо піклуються про красу свого рідного міста. Тому по мірі необхідності безперешкодно та безкоштовно привозять сміття сюди, аби воно не накопичувалось і не псувало довкілля.
Це сміття, яке е, воно називається сміттям, збираю, беру прицеп, загружаю і привожу на це безкоштовне звалище. Тут немає ніяких е, перешкод для того, щоб заїхати, вигрузити це сміття. Е, Хочу наголосити на тому, що кожен із нас, хто цінує наше місто, хто хоче, аби воно було чисте, а воно в нас чисте стає з кожним разом. Тому е, приїздіть сюди, тут все безкоштовно. Е, Якщо потрібно, люди допоможуть якось, е, організують вигрузити. Тут все можна організувати і зробити. І саме головне, це безкоштовно. Не бійтеся, будь ласка, приводьте сміття саме сюди. Е, А у нас біля наших е, будинків, біля наших територій чисто і порядок.
Аби зберегти місто в охайності, дбають багато структурних підрозділів громади. Серед них і майстер Т П В Віталій Ботнар.
Якщо є можливість така, люди добрі, як кажуть, грузіть на прицепи, на велосипеди, на тачечки, на що завгодно і приїжджайте, викидайте мусор. Спокійно, ми всім, як кажуть, раді, блін, город буде чистішим. Всі, хто хоче, любий мусор, тверді битові відходи, листя, ветки, ну що завгодно. Що завгодно, в будь-яке время, круглосуточно і зовсім це все безкоштовно.
Таким чином, ми в певній мірі зможемо розгрузити працівників чистої громади, адже восени у них роботи непочатий край.
Е, Тому хочу звернутися до мешканців нашого міста, до мешканців нашої громади. Користуйтеся цією можливістю, да, аби позбавитись власних цих відходів е, безкоштовно. Якщо буде виявлені випадки зберігання цих відходів біля житлових будинків, е, в лісосмугах, і якщо будуть знайдені ті, хто зараз, до речі, вже встановлюються камери відеоспостереження, хотів, хотів про це сказати, да, які будуть фіксувати порушення правил благоустрою, а саме викидання відходів. Тому якщо ці люди будуть ідентифіковані, вони обов'язково будуть притягнуті до адміністративної відповідальності.
Тож не наражайте себе на чималі штрафи, не викидайте сміття де-інде, а за можливості привозьте його сюди, на сміттєзвалище Т П В, котре знаходиться в районі Михайлівки. Давайте разом збережемо наше рідне місто в чистоті та охайності. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.